Всім привіт! Ми сьогодні з вами будемо збирати черевики для джампінгу від компанії Aerower. Угу. Що ми маємо? Сам бут, розмір L, якісні отвори для шурупу. Ми маємо бампер, multiband, резину, яку можна е, адаптувати під вагу е, учасника тренувань. Підошва, дуга. Угу. Це є light, ще є soft для меншої ваги, hard і extra hard. У мене light. Інструмент, шурупи. І ми з вами будемо скручувати. І почнемо ми з вами з дуги. Наш черевик, верхня дуга, зверху бампер і два болта. Дотягуємо не до кінця для початку. Нажим. Угу. Дотягнули, перевірили. Угу. Гарний бут. Так, наступний наш крок — це ми чіпляємо підошву. Це значно простіше.
Угу. Хто знімав і чіпляв підошви до Kangoo Jump, цей зрозуміє, що я маю на увазі під значно простіше. Все, нігті цілі, multiband. На дузі немає полосочок, значить ми вибираємо сторону multiband, де нема полосочок. Угу. Наша підошва і сторона, де немає полосок. Угу. І тепер нам треба це все діло перетворити в суцільний бут. Я йду на підлогу. Так, що ми робимо? Нагадую, в нас отака конструкція. Ми спочатку запихаємо нижню дугу в верхній multiband. Угу. Перевертаємо і запихаємо нижню, верхню в нижню. У нас тут зійшлися, бачите, полосочки. І останній штрих. Ще разок. Все. Все готово. Красота.